У країні жорстока війна, тривоги, вибухи, зруйновані будинки, життя в дефіциті. Перший прильот показала жінка моя, а я якось чудом, що я за улом оказався вдома. Другий прильот уже дуже сильніший був. Воно буквально за нашим домом пройшло це все. І той. І... Быстренько мы эвакуировали, сделали то, в чем дети были, и документы, и все. Я там жила на восьмом этаже, поэтому очень страшно. Когда-то все подъездом побежали к пятиэтажке, там у нас больница. А там один вход, понимаете, что если даже там присыпало, то просто была братская могила. Но мы не знали, куда бежать. Бомбов, бежишь, бом -бом, соответственно, не было. И мы тут терпели, терпели и ночами, и тревоги, и взрывы. То впереди нас, то за нами. И решила уезжать. И уехала. Не знали, куда текать, понимаете? Никто ориентира нам не давал, куда текать. У меня пятиэтажный дом был. У нас там, в Краматорске. И вот разбили под асфальт. Все, без квартиры осталось. А я в то время уже слепой был. Так что я только... Жена рядом была. Она рассказывала, что по трассе колонны идут. Танки, бронетранспортеры. А я уже не видел тогда. Это больно, это страшно, потому что пришлось оставить место, где ты жил, где ты обустраивался, растил детей. Приходилось уезжать дважды. Мы в 2014 году выехали уже с оккупированного Алчевска. И мы ехали через блокпосты уже на оккупированной территории. Это было очень страшно. Но мы выехали с Божьей помощью. И потом 8 лет мы жили под Киевом, под Броварами, в село Скибин. До 22-го года, пока опять не почалася повномасштабна війна, і нам пришлось виїхати. Але в цю землю, поранену війною, знову повернулося життя. Завдяки 9 тисячам наборам насіння, наданим нідерландською організацією Ора, Operation Blessing змогла поділитися цим простим, але життєдайним подарунком із тисячами українців, насінням надії та відродження. Спасибо. Ми їх посадимо. Вірю, що вони виростуть. Зробимо консервацію на зиму і будемо всю зиму згадувати вас добрим словом і наслаждатися сем... плодами. Ви бачите розсаду огурців, яку ми посадили з ваших сем'ян, і в дальнішому вони будуть давати плоди, виростуть. Ми їх для тих, хто втратив усе. Дім, роботу, здоров'я, близьких можливість харчуватися, і здавалося б, віру в майбутнє. Ці маленькі пакетики стали символом того, що можна почати заново. Ми служимо брошеним старикам. З 14-го року к нам привозили в основному старих, старих людей, які жили на, тир... на лінії разграничения в гарячих точках. І зараз к нам привозять людей теж з гарячих точок. Це Константиновка, Покровськ, Краматорськ. Оттуда с Бахмута у нас є дядечка. Люди, які потеряли все. Возврат туди вже на Луганщину не Що будемо жити тут. Це насіння Подарунок від добрих людей із Нідерландів, від організації Ора, яка вже багато років допомагає українським сім'ям вирощувати власний урожай. І, незважаючи на війну, диво сталося навесні тисячі рук посадили насіння в землю, а раннім літом земля відповіла рясним урожаєм. На столах з'явилися свіжі соковиті овочі. Редиска, морква, огірки, помідори, перець. А в серцях подяка, радість і головне, почуття гідності. І от що смотрите, молоденькі. Вот тут вот есть есть у нас огурцы. На самом деле очень важна вот эта помощь семенами, потому что мы действительно посеяли и мы снимаем урожай и мы сделаем заготовки на зиму. Мы зак закрыли уже ог огурцы на зиму. Мы э, в лук посушива сейчас. У нас вот. идет этот процесс подготовки к зиме и для нас это очень важно мы за, заморозили кабачки мы собрали хороший урожай кабачков мы их режем замораживаем и зимой будем готовить им какие-то рагу там какие-то подливки овощные стараемся выживать и благодаря помощи которую нам оказывают семена которые нам дали мы мы живем в магазине такой не купишь то что вырастил сам Пусть воно там маленьке, пусть воно немножко не такое, як в магазині, ну воно своє снабжаємо. Помідори, огурці, все вирушуємо саме. Картошки трошки потой посадили. Бричок красный. перець, морковку, чесника трохи. Ну, что могли там, все потрошку посадили. Восени сім'ї збирали врожай. Консервували, запасалися на зиму. Тепер у них буде їжа і взимку аж до наступної весни. І все це завдяки людям з Нідерландів, які не залишилися байдужими. Проєкт Сід, їжа на кожен день. Це місія порятунку, яка дарує повноцінне харчування серед потреби і голоду. Благодаримо організацію, ГОРА, яка предоставлена нам ці сіміна. Ми от забрали очні, очні отличний урожай, очень хороше голландські сіміна, які дають хороший урожай. І ми б хотіли конечно, звісно, бы расширяться, участвовать в этом, щоб більше больше сім'ян, більше садить, садити, більше было, больше більше ми могли допомагати людям і вирощувати овочі і щоб люди е, були ситі і щоб люди благодарили. Один пакетик насіння здатний нагодувати велику сім'ю. Одна добра рука змінити долю. Працездатність перетворює насіння в їжу. Спасибо їм, от цьому ори, за те, що дали нам, знаєте, от, прожити літо. У нас морковка, у нас помідори, у нас огурці, у нас все почти своє було, представляєте? Семена в схожість дуже хороші, так що просто замечательно. Ще у мене помідори. Помідори хороші, сладкі, сорта дуже хороші, все вирощено. Ну, благодаря вам, благодаря Господу Богу, который дал сил нам это все вырастить, и что Он помог нам это все вырастить. Боже, спасибо вам за семена, за доброкачественные семена, что мы все подходили нас и дали такие вот урожай. Очень вкусные, сладкие огурцы, помидоры насыщенные, очень вкусные. ми дуже вдячні, тому що ціни на насіння ростуть з кожним роком, а якісне насіння отримати дуже важко. Ми вам дуже вдячні за це. Дуже хороша була допомога з цим насінням, тому що навесні, коли ви це все посієте, треба було його закупити. І дякую організації, дякую насіння Ора, що що ви даєте таку можливість людям щось мати, що сіяти для себе, для своєї сім'ї. Ми дякуємо всім, хто сіє не тільки насіння, а й добро. І віримо, що разом ми зможемо подарувати життя ще тисячам сімей і наступного року. Щиро вдячна компанії Ора за їхню працю, за їхній вклад, за такий нелегкий час для нашої країни, для нас особисто, що вони знайшли таку можливість, виділили кошти на це насіння щиро вдячна. Нехай Бог благословить кожного. Спасибо большое організації ОРА за всі імена, які вони нам передали. Спасибо, спасибо большое вам. Доброго всім здоров'я. І хай вони живуть, і війни хай не буде. Желаю їм довго ще существувати. и помогать людям, так как помогали нам. Благодарим организацию ОРА за хорошие семена, которые сейчас нас снабжают. Огромное вам спасибо. Я очень благодарна организации ОРА за семена. И дай Бог, чтобы они не потеряли вот этого состояния душевное по отношению к нам всем, чтобы У них були можливості і сили помогать таким, як як. Ну, Такие как тысячи нас. Я хочу сказать огромную благодарность организации ОРА, неравнодушным голландцам, людям, которые помогают в этой работе с Голландией. Просто великая, большая-большая вам благодарность за ваш труд, за ваши большие сердца, за ваши семена, которые вы даете, потому что это на самом деле очень-очень большая помощь для нас. И мы благодарим каждого из вас, и мы молимся Богу за вас, Пусть Бог благословит вас, помогает вам. И знаете, я хочу попросить вас, чтобы вы не останавливались в этом деле, потому что на самом деле это вроде бы маленькие семена, но они приносят большие плоды и в нашу жизнь, и верю, что в вашу жизнь. И мы благодарим еще, еще раз вас. И пусть Бог благословит вас также.